Доброго дня, мої шановні глядачі. Нас ВОЗ попередив, що буде якась нова пандемія. Тобто ми на порозі нової пандемії під назвою вірус X. X, знову X. Чому X? Давайте подивимось, що це за пандемія. Я чомусь сказала X, як в перекладі <laughs> з англійської означає колишній. Колишній. Тут йдеться мова про повернення небажаної тої реальної ситуації, коли колись була, яка колись була. Тобто вона не бажана в нашому домі, вона робила певні переверти в нашому плині життя. І оця от ситуація токсична, вона є загроза, що вона повертається в наші будівлі, в наші домівки. Вона є небажаною. Так, дійсно, воно таке є. Воно таке є. Що це за хвороба? Покажіть, будь ласка, що це за хвороба? Хвороба, яка, <clears throat> ну, скажімо так, працездатність знижується, або взагалі вона зупиняється, людина стає певною мірою непрацездатною, знесиленою. Їй важко навіть себе самообслужити, обслужити себе, тобто тут йдеться мова про знесилення людей. Підвищений тиск, підвищена температура, лихоманка, жар, потовиділення підвищене. Тобто такі от чередування гарячий, холодний піт в людей. Так, ну і температуру дуже важко збити, дуже важко збити температуру. Ось вона от якось тримається, тримається, потрібно пити дуже багато гарячої, теплої рідини, не гарячої ні в якому разі. Гасити той жар теплою рідиною. Так, що тут ще ви скажете мені? Ну, опірність організму, вона знижена. Дивіться, вона може чіплятися до тих більшістю, в кого дуже знижений імунітет, зниження імунітету. Тому наразі бажано приймати якісь вітаміни для підтримки або для підвищення опірності організму, для підвищення імунітету.
Це от вітамін С елементарно, вітамін С. Тобто кальцій, можливо, тобто якісь мікроелементи також можна, які підвищують опірність організму, цинк. Ну от мікроелементи, розумієте, так? Далі. Що рідина зупиняє. Так, ідеться мова про зупинку і обмеження. Зупинку, обмеження, як я вже сказала, в своїх діях, силі. Людина знесилена, людина не може, ну, нормально, скажімо так, займатися своїми справами, взагалі не може займатися своїми справами, рутинними навіть справами, повсякденними, того, що в неї немає сил. Зупиняється оце все, зупиняється її прагнення навіть зробити щось через силу. Тому, ну, це не має так бути, не має так бути, щоб людина не могла навіть себе тримати в руках, можна так сказати. Ну і я вам хочу сказати, що по сонцю це може бути потужніше, ніж ковід. По сонцю. Ну, тут, знову ж таки, воно швидко, швидко воно, оці от вірусні молекули, вони швидко розповсюджуються по організму, і їх треба виводити рідиною. Рідиною треба виводити. Попередити, я вже сказала, це те, що піднімає імунітет, того, що воно буде вражає саме тих людей, в яких імунітет дуже слабкий і які мають наслідки від минулого, які перехворіли минулим вірусом, і, можливо, було якесь враження тої самої імунної системи або тих систем організму. Ну, також, наприклад, в когось ковід, він відобразився на серцево-судинній системі, в когось на гормональній системі. Тому от ці от, які ніби от сплячі такі негаразди здоров'я, сплячі, в сплячому вигляді, вони можуть проснутися.
В такому плані. Ну і ще давайте подивимось, яка ступінь небезпеки цієї хвороби. Ступінь небезпеки. Ну, <laughs> висока ж ступінь, на жаль, я вибачаюсь, але висока. Як очікується, дивіться, може бути смертні випадки. Смертні випадки можуть бути. Тобто, знаєте, от як то говорять, на старі дрожджі, особливо, знову ж я сказала, людина, яка вже перехворіла, в якої імунітет ослаблений, дуже ослаблений. І оцей вірус, якщо ще на доданок буде, то може мати такі наслідки очікувані. Тобто таке відчуття, ніби дійсно його розповсюджують спеціально, випускають спеціально, того, що він як рукотворний тут. Рукотворний. Щось туди ще щось додали, що він, ну, от штам новий утворився. Утворився новий штам, який може косити будь-кого, а особливо тих, хто вже мав наслідки певні від минулого вірусу. Так, внутрішня опірність організму, якого, ну, дає збій, от імунітет дає збій. Ну, в такому плані. Тобто тут йдеться зупинка його зв'язування. Тобто от він іде на старі дрожжі. І, ну, знову ж таки, це рукотворний, як і минуле. Це от останній штам, який був, і вони його чи взяли якийсь зразок, щось туди додали. Але таке відчуття, ніби він рукотворний. На основі старого вони зробили ще нове. І його важко буде зупинити, його розповсюдження важко зупинити його буде в такому плані.
Ну, це от як по стратегії їхній, по їхній стратегії, щоб відволікти увагу, не давати людям заспокоїтися. Знову зламана імунна система. Тобто, зрозуміли ви, так? Це іде на основі старого зроблено нове, і люди, які перехворіли старим, в яких імунна система зламана, цей новий буде як на старі дріжджі, як то говорять. Да? От на стару зламану імунну систему воно буде як, знаєте, таким вирішальним фактором. І тому, от, як очікувалось, зміни йдуть до погіршення, скажімо так, бо воно додається. Зупинити його розповсюдження буде неможливо, тобто зупинка його, щоб десь стримати, локалізувати, буде неможливо. А оці зміни, вони от як, ну, це зроблено руками, тобто руками. І з метою, щоб от ми можемо вершити долі людей, от, розумієте? А так, імунна система людей. Ну, давайте ще по ітогу побачимо. Ой, це як об'єднуючий вищий суд. Хтось на себе взяв такі повноваження вирішувати, кому жити, а кому ні. Ну, це контролюють, під контролем все, хтось контролює це. Хтось взяв, якась спілка людей взяли на себе зобов'язання, або хтось зацікавлений в тому, щоб відфільтровувати, відсіювати, ніби як слабких, нестабільних. Знаєте, йдеться зауваження на здоровій генерації. Вибачайте, але так воно є. Йдеться мова на здорові, йдеться зауваження на здорові генерації. Ну, ось так.
Ну, йде втрата ресурсів. І знову ж таки, я навіть не здивуюсь, що будуть там якісь моменти з укусом змії. Ви знаєте, про що я говорю. Укус змії може підсадити знову. Вони хочуть підсадити людство на щось, але це іде робота диявола. Робота диявола, який оскаженів, якому все мало. Мало грошей і для нього багато людей, нездорових людей, яких треба відфільтрувати. Ну, якось так виходить. Загроза йде. Іде. Це от як нова залежність або нова зброя впливу на людей. Ось що я можу сказати з цього приводу. Ну, не хотіла я вас засмутити, але, знаєте, ознайомлений — це означає озброєний. Вживайте якісь мікроелементи, візьміть якісь для підтримки, для підтягнення ресурсів імунітету. Менше перебувайте поміж людей і бережіть себе, бережіть себе. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, лайки та підписку. Все є Україна, і ми обов'язково переможемо і перемагаємо будь-що. Чи це ворог орки, чи це ворог у вигляді якихось вірусів. До побачення!